Як догодити синій дерев'яній козі, символом якої буде 2015 рік? Відповідь на це питання наші журналісти шукали у бібліотеці імені Чижевського.
За східним календарем талісманом 2015 року є благородна і витончена тварина, яка буквально випромінює доброту та ласку. Господиня року відрізняється легким і веселим характером, але їй характерні і різкі зміни в настрої. Синя коза – символ вірності, родини, сімейного затишку. Тож перш за все необхідно подбати про святковий декор в оселі.
Рік синьої дерев'яної кози або овечки, ну, звичайно ж, треба зустрічати в чомусь синьому або зеленому, ну, травичка ж зелена, або в бірюзовому, або в сірому, ну, шорстка ж на ній сіра. Рукавички, плетені з натуральної вовни, і шкарпеточки. Щось повинно бути дерев'яне, бо коза ж дерев'яна на цьому році. Запросіть дітей, щоб вони зробили витинанки. Це кізці дуже сподобається.
А на стіл для кізоньки поставте багато овочів та фруктів. І пам'ятайте, вона образиться на вас за надмірне споживання алкоголю. Тож радимо обмежитися келихом шампанського.
А на столі, зрозуміло, зелень, фрукти, овочі і чомусь посередині стола повинні бути крупи. Ну, а чорний хліб із сіллю – це ж те, що більш за все люблять кізки. Не забудьте про молочні продукти. Ну, я думаю, що це повинна бути бринза, хай вівця порадіє, і твердий сир.
Святковий одяг підбирайте також до смаку господині року, а їй до вподоби буде синій, зелений та сірий кольори. Прикраси мають бути з бурштином чи перлами, а далі суто жіночі поради. Зачіска і макіяж повинні бути досить стриманими, природніми. Більше про секрети бездоганного новорічного образу можна дізнатися у бібліотеці. Тут підготували викладку сучасної літератури та періодичних видань у затишку родинного коминка.
На книжковій виставці ми представили дуже цікаві видання, нові, сучасні, де можна знайти багато порад, як прикрасити свою домівку, як зробити сучасну зачіску на свята, який маникюр, візаж, поради. Це дуже гарні, яскраві книжки.
А головний атрибут новорічної ночі – це, звичайно, подарунки під ялинкою. В рік синьої дерев'яної кози актуальними є презенти, виготовлені власноруч. Для тих, хто бажає порадувати рідних хендмейдом, також є слушні поради.
Це власноруч виробити подарунки для своїх близьких і рідних. Це дуже Зараз в тренді, якщо це робиться, не купляючи їх в супермаркети, а зробити власноруч, з душею, з теплом. І ці книжки дають багато-багато порад.
І наостанок. Коза – тварина стадна, не терпить самотності. Тож в жодному разі не зустрічайте Новий рік, як кажуть, наодинці із собою. Подбайте, щоб навколо вас зібрались люблячі та веселі люди. Зустрічайте рік синьої кози зі щирою посмішкою, чистими думками і благородними прагненнями. Тоді успіх та щастя обов'язково прийдуть у ваш дім. З наступаючим вас Новим роком!